Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас зі святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогоднішнє свято Богородиці, воно випало на недільний день, тому ми з вами маємо для того, щоб отримати натхнення від Слова Божого, чуємо і святкові наспіви, чуємо слова повчання зі Святого Євангелія. Чого навчає нас сьогоднішній день, коли ми згадуємо подію про трьохрічну Божу Матір Марію, коли її славні батьки привели до храму і посвятили її в храмі на служіння Боже. Це перший вхід є до храму, і ми знаємо, як передання церкви передає таку таємничу подію, коли Матір Божа, будучи дитиною, входить у храм Єрусалимський, і ніби описує таким чудом, що вона сама піднімається на великі сходи і її вводить первосвященник у святеє святих. Тобто у житті Божої Матері відбувається щось особливе. Вона, яка в майбутньому стане матір'ю самого Спасителя, сьогодні уходить в святеє святих. Сьогодні є перша зустріч із божественною реальністю. І ця тайна, яка описується церквою через святкування цієї події, і нас, дорогі браті і сестри, має надихати на роздуми про те, а яке місце для нас має відігравати храм? Яке місце для нас у нашому житті має відігравати наша зустріч із Богом? І для того, щоб краще визначити для себе важливість Бога в нашому житті, важливість першого кроку у храм Божий, ми маємо сьогодні ще одне євангельське читання про безумного багача, якого щедро вродила нива, а він собі думав розбудувати все своє господарство для того, щоб все зерно, весь прибуток свій розмістити, і сказав душі своїй, що тепер ти можеш їсти, пити і веселитися, бо тобі набагато стане. А ангел Господній каже, що безумний ти, а можливо цієї ночі ти помреш, і душа твоя піде до Господа. Що ти з собою візьмеш? І коли ми, дорогі браті і сестри, в сьогоднішнє свято через призму цього євангельського читання задумаємося, а дійсно, а що для нас є найважливіше?
Кожна хвилина нашого життя складається з того, що ми робимо, про що ми думаємо, що ми вибираємо. І кожний день нашого життя, він може бути як наша інвестиція у вічність, а може бути як просто день, в який ми інвестуємо в себе. І все, що ми робимо, одне може бути прив'язане до вічного життя, а інше може бути прив'язане до тимчасового, а ще гірше взагалі прив'язане до чогось поганого. Тому, дивлячись на цього безумного багача, як його називає Святе Євангеліє, ми маємо зробити для себе певні висновки, що нам, як християнам, найважливіше у кожному дні нашого життя намагатися робити так, щоб цей день був записаний на небесах, якщо так просто говорити. І оскільки в нас у дні є 24 години, то насправді і цей час, який ми маємо, і ті люди, яких ми зустрічаємо чи з якими перебуваємо впродовж цього дня, вони можуть послужити для нас чудовою нагодою інвестувати оцей день у вічне життя. Бо вічне життя – це не потім, а вічне життя, воно вже присутнє тут. Як ми вміємо оті властивості і якості вічного життя втілювати тут? Давайте з вами подумаємо. Наприклад, що може людина робити тут, що з нею залишиться назавжди? Які може збирати скарби? Це скарби добрих справ, які проявляються в любові, які проявляються в підтримці, які проявляються у прощенні, якщо в нас є кривдники, у прийнятті інших такими, якими вони є, з їхніми недоліками. Ці скарби, які ми можемо відкласти у майбутнє наше життя, може бути наше покаяння, може бути те, що робить нас людьми великими. Бо є речі, які роблять нас людьми маленькими. Речі, коли ми стаємо дріб'язковими. Дріб'язкові речі людину роблять маленькою. Коли це? Коли інший нас чимось дрібним образив, а ми всю силу своєї душі, свого серця, свого розуму прикладаємо на те, а як йому відповісти?
А як йому зробити так, щоб він зрозумів, що він мене образив? І якщо ми поставимо просте питання, а чи буде важливо через місяць, через 2 роки, через 5 років, от те, що тепер вириває мене із цього життя, починає всередині мною кидати, розбурхувати? І даємо відповідь: та ні, це взагалі дрібна і непотрібна річ, а тепер моє серце нею заливається. І тому, дорогі браті і сестри, ми можемо навчитися всі справи нашого життя якраз оцінювати через цю призму. А що буде важливіше для вічності? Якщо я зараз зроблю цей крок, чи як зроблю інший крок? Це не означає, що ця думка має нас якось паралізувати, і ми, виходячи з храму, будемо вже отак жити, зв'язані, щоб щось поганого не зробити. Ні. Поганого ми не можемо зробити, тому що у житті християнина всю справу вирішує наступний крок. Куди він поступить? Людина може бути великим грішником, але що є важливе? Важливий наступний крок, куди вона зробить свій крок. Якщо вона зробить крок до Бога, то те, що вона була грішником, нічого не означає. Бо наступний крок, він показує напрямок, куди ми рухаємося. Наприклад, ми знаходимося в храмі, все чудово, все супер. Це добре. Але те, що ми в храмі досягнули, покаже що? Наступний крок. Що ми зробимо, виходячи з храму? Що ми будемо робити далі? Тому в нашому житті завжди важливий напрямок, куди ми прямуємо. Наступний крок. Тому це є велика надія для тих людей, які думають, що ми взагалі нічого не гідні. Неважливо, в якому ти гріху, неважливо, чи ти впав, чи піднімаєшся, важливо, куди ти хочеш рухатися, де ти сьогодні зробиш наступний крок. Бо, можливо, роблячи велику справу, наступний твій крок поведе тебе до гордині, до загибелі. А роблячи гріх, наступний крок поведе тебе до покаяння. Розумієте, важливо напрямок, куди ми прямуємо. А прямуємо ми всі в оселі Отця Небесного. Що для цього є важливо? Сьогодні, святкуючи свято Введення в храм Божої Матері, ми бачимо, як присутність у храмі послужила для Для її місії у цьому світі. Вона стала Матір'ю Божою. Як послужила ця присутність у храмі? Це було зернятко, яке кинуте її батьками в її серце, і зробило так, що Діва Марія змогла у відповідний час сказати: Боже, я можу стати твоєю матір'ю, можеш народитися від мене. Вона сказала: нехай буде за словом твоїм. Але тому, що у храмі в неї сформувалися ті цінності, розуміння Бога, розуміння себе, хто я є, розуміння світу, який він є, і як в ньому бути. Сформувалися цінності, якраз ті, які показують вектор життя, куди нам рухатися. Бо це чи не найголовніше в нашому житті, куди ми рухаємося. Бо падіння, прогріхи, вони будуть завжди. Але якщо ми душею своєю направляємося до Бога, то ці прогріхи і падіння, вони нічого не значать. Тому що ми йдемо в напрямку до Бога. Бо навіть в напрямку від Бога ми можемо робити дуже великі й гучні справи, але рухаючись від Бога. Тому, дорогі браті і сестри, от ті цінності, які дав храм Божій Матері, ту підтримку, силу, чистоту і всі найкращі дари, ми можемо теж з вами черпати. І я радий, що ви черпаєте у спільній молитві, що черпаєте в храмі, бо храм стає для нас тією опорою, де ми отримуємо силу і підтримку Божу. Коли в світі все хитається, коли в світі все хоче забрати від нас енергію, силу, то ми можемо приходити додому Божого і казати: Боже, я знаю, Ти тут. Вилити перед Ним своє серце і отримати від Нього велику милість. Тому що якщо нам потрібно купити радіодеталі, ми йдемо на радіоринок. А коли нам потрібно бути в присутності Божій, нам потрібно йти там, де Він є. Бо в храм приходять для того, щоб з Богом молитися. В храм приходять для того, щоб вилити перед Ним серце і отримати велику милість і благодать від Його зцілення. Тому, дорогі браті і сестри, цей величний святковий, перший зимовий, радісний, торжественний день свята Богородиці, Божої Матері, я щиро вітаю вас з цим святом. Вітаю всю нашу Україну, тому що нехай через це свято, через заступництво Божої Матері зійде на неї сила, щоб ми перемогли всяку вражу неправду, всяку вражу підступність і перемогли в війні цій.
Нехай зійде благословення Божої Матері на кожні наші родини, щоб і наші сім'ї були тим місцем, де ми могли черпати оту силу, щоб знали, куди рухатись. Нехай зійде благословення Божої Матері на кожного із вас, щоб, почерпнувши оцю силу, чистоту, оці цінності, якими вона послужила Богові, ми з вами теж прямували шляхом цього земного життя, завжди пам'ятаючи, що напрямок нашого руху вирішує не те, де ми тепер є, а те, куди ми зробимо наступний крок. Нехай ці наступні кроки не оминають храм, а в храмі ви отримуєте завжди підтримку, благословення і силу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!